Скажіть, будь ласка, отче, чи є правдою, чи забобоном, що вагітним не можна стригти волосся? Ну так і хочеться щось сказати. Це в якій енциклопедії ви то вичитали? Ну чому не можна стригти волосся? Якщо треба постригтися, постригтися. Якщо не треба, не стригтися. Вагітні є інші проблеми, які можуть пошкодити дитині. Це неправильне харчування, це вживання токсинів, куріння під час вагітності, вживання алкоголю, вживання ненормальної і незбалансованої їжі. Оце може пошкодити вагітній жінці. А волосся ні. І нігті обстригати теж ні. Не пошкодить. Навпаки, жінка себе має почувати мамою, та, що народжує, щасливою, причесаною, з прическою, з манікюром. Ну а як же? Вона має бути щаслива мама. Для цього існують прически, митися, купатися і відпочивати. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, хотів вас спитати, чи при захворюванні бронхіальна астма треба дотримуватися строгого посту, чи можна лише середа-п'ятниця? Дякую вам за розуміння. Хворі взагалі звільняються з посту. Якщо ви вживаєте ліки, посту для вас немає. Тим більше, якщо лікар приписує якусь дієту, що ти мусиш їсти то і то. Ніяких піст не стосується хворих. Все, крапка. От вчора була написала, пан Василь, поясніть, чи допомагає померлому молитва. Питання, до речі, дуже цікаве. Я не знаю, чи хтось із вас задумувався над тим, як працює молитва за померлих. Це є дуже, дуже цікавий такий механізм. Кожен собі думає, бо, знаєте, отакі ще були оці приповідки, поможе як мертвому кадилу. Знаєте, то так вони так жартували ми над тим і так далі. Один факт, ті, що живі, це я вам можу точно сказати, що ви всі помираєте. І інакше бути не може. І, значить, як собі, скажімо, заслужити Царство Боже? Молитвою за живих, молитвою за померлих і добрими ділами, так? Дивіться, коли ми молимося, ми собі чись думаємо, що молитва – це подібне, коли дитина просить маму чи тата: тато, купи мені машинку, тато, купи мені оцю машинку, хочу оцю ляльку, хочу оце во. І якщо, знаєш, дитина довго просить, то це ми так порівнюємо молитву, що ми так просимо Господа Бога. Тут трохи не так.
Тут по-другому працює, бо тому що тут є справа з дитиною, а Бог має справу з дорослими. Ми для Бога всі одинакові. Ми для Бога тільки міняємося, ну, відрізняємося станом душі. Тому Він і каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Так? Засвоїли стан дитини. Не умнічає, так як ми дорослі можемо, так? А от такий є стан, і вона приходить, і Бог каже, от таким не забороняйте. Перед Богом ми всі одинакові. Що дає молитва? Молитва не Бога <clears throat> вимолює милосердя, так як дитина просить до мами, що мама вже, Боже, доню, та добре, мама тобі купить. Бог не так працює. Молитва міняє мене. Я, стоячи перед Богом, чим більше я його приймаю, усвідомлюю Бога і молюся до Нього, тим більше я міняю своє відношення до Бога. Я міняю себе молитвою. Каже, випросив собі там щось там, бо я так довго молився. Ти змінив себе перед Богом. І Бог почув і каже, ну бачу, що ти вже змінився. І дає. Не через те, що ми його просили, просили, він спочатку так не хотів, так, а, не буду тебе слухати, а ну ще трохи молися. Так, о, а ну ще десять разів Богородиця Діво. О, тепер добре. Бог так не працює. Молитва має міняти мене, щоб я змінився. Бо для того є молитва. Що таке молитва за померлих? Кожна молитва за померлих, кожна жертва, яку ви зробили. Парастас купили, принесли до церкви хліб, там ще там щось. Кожний, що ви робите за померлих, це ви робите за себе. Як за себе? Та то я за тата, татові було десять років, як помер двадцять років, я там купив парастас, то, то все. Все, що ви робите за померлих, зараховується вам. Вам особисто. Чекай, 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 ну а ті, за кого ми молимося, а то що наша молитва до нього не доходить? Вони ж так само жили на землі і так само за якихось померлих молилися. Може, а може і не молилися. То якщо він взагалі не молився, то скільки би я не приносив жертви, то так мені зарахується, а йому нічого.
Коли ми молимося за померлих для себе, так? Все, все для себе. А за померлих, за кого ми згадуємо, ми беремо із загального банку Божого, куди Господь Бог поставив великий кредит. Господь Бог приніс себе в жертву на Голгофці. І щоб ми не думали, що я своєю молитвою, своєю пожертвою уратую свого діда і бабу, з того світу приведу до Царства Божого. Ні. Жертва Христова їх приводить. А ваша жертва, що ви приносите за померлих, це вам зарахується. Тому поки живі, я завжди кажу, моліться за померлих. Бо не знаєте, чи ваші діти будуть до вас згадувати. <clears throat> Поки живі, старайтеся померлим уділити певного часу, піти на цвинтар, зробити порядочок там біля гробу, принести квітку, не при якійсь там даті, просто піти на кладовище. От маєш якийсь там час там, ми ніколи не маємо часу, це зрозуміло. Але є менше більше, треба вміти його знаходити для померлих. І пішли собі на цвинтар до своїх рідних, до своїх тих, що помирали, до своїх друзів. А сьогодні, навіть якщо нікого нема із ваших, всі живі, всі здорові, ми маємо наших воїнів. Прийди просто на цвинтар. На цвинтар, де поховані військові. Навіть якщо ти ні одного не знаєш. Стань перед одним пам'ятником, який тобі сподобався. Прочитай, там написано його ім'я. І скажи: Господи Боже, я живий стою перед тим, хто віддав своє життя. І молюся, Господи, до Тебе. Прийми нашу жертву. <clears throat> Бо тому що хлопці, що поклали своє життя, це і жертва. Прийми, Боже, нашу жертву. І дай нам перемогу, дай нам те, що ми заслужили. Ми маємо що сказати на могилі. Так що молитва, чи допомагає померлому, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі, як воно працює. Все, що ми робимо, молимося, приносимо, це все зараховується тому, хто приносить, тому, хто бере участь. Навіть дитина, коли до церкви несе те, що мама купила на парастас, дитина має участь. Собі.
Зараховується все, що ви робите за померлих, це все зараховується вам. Не комусь там, там. А померлим все береться не з того, що ви принесли, а з того, що Бог заслужив на Голгофті. Жертва Христова. От з тої жертви береться за, за, за померлих. Прощення гріхів і так далі. Так що ось так працює молитва за померлих. Так, слава Ісусу Христу! Отче Василю, кожного дня слухаю з вами службу Божу, щиро дякую за вашу працю. Поясніть, будь ласка, різницю між греко-католицькою і православною церквою. Ну, дивіться, я вам так скажу. Різницю для чого? Якщо ви хочете ходити до церкви, яка правдива, ви йдете до тої церкви, яка вам близька. Діло в тому, що у церкві православній, чи в греко-католицькій, чи у римо-католицькій, може бути, навіть якщо це, ну, як в селі, то понятно, є одна церква та чистий спокій. А в місті церквів ціла купа. У Дніпрі дві греко-католицькі, тридцять православних, е, ще, ще скільки там тих е, московських ще сі полишало. Ну, римо-католицький костьол, ну і лютеранська церква, ну багато церков. І людина собі йде то до тої, то до тої. Але ви кажете, але скажіть нам, котра правдива. Оце вже трохи так попахує не по-християнськи. Бо тому що, дивіться, Греко-католицька церква проповідує Ісуса Христа розп'ятого. Римо-католицька церква Ісуса Христа розп'ятого, Православна церква Ісуса Христа розп'ятого, протестанти так само, ну так я не поняв. Вчення церкви так відрізняється, десь там є догматичні різниці. Якісь певні протестанти не визнають Богородицю, хтось там не визнає там того, хтось там іншого. Це догматика. Так собі церква вчить, і кому що ближче, той туди й ходить. Між православною і греко-католицькою церквою нема аж так багато різниць догматичних, їх п'ять. Перша різниця – це є православні не визнають Папу Римську за голову церкви. Друга – це походження Духа Святого, який походить, це ще колись давно Проблема філіокве, походження Святого Духа. Ми, наша церква вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина. Православна церква вчить, що від Отця ісходящого, типу одно єдиноначаліє. Потім є епіклеза, переміна хліба і, і, і вина у тіло і кров. Під час слів освячення наша церква вчить, що під час слів освячення, коли священник говорить, прийміть, їжте, <coughs> це і моє тіло, пийте, це і моя кров, під час цих слів відбувається переміна. Православні кажуть, що трохи пізніше, під час молитви до Святого Духа, щоб Дух Святий перемінив. А ми, наша церква вчить, що щоб Дух Святий об'явив це тим, що причащаються. Бо із слів освячення «прийміть, їжте, це і моє тіло» явно видно відсутність субстанції хліба і присутність субстанції тіла. Священник каже, їжте, це є, що? Моє тіло, не хліб, моє тіло, тобто вже відбулася переміна. І коли каже, пийте, це є моя кров, не вино, кров, явно видно, що є присутність субстанції крови і відсутність субстанції вина. Тут є зрозуміло. І наступне. <clears throat> Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Православна церква не взнає непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, кажучи, що, ну, що вони там кажуть, то їх справа, я кажу то, що каже наша церква, що Пречиста Діва Марія була непорочно зачата, тому що вона була охоронена від первородного гріха. Бо Ісус Христос не міг прийняти тіло від чогось грішного. І, і чистилище. Православна церква каже, що чистилища немає, рай і пекло. Наша церква вчить, що є чистилище, і Римо-католицька теж. І що є місце дочасної кари. Бо як ми молимося молитву за померлих, то, що ми перше говорили, то за кого ви молите? За котрих померлих? Тих, що в раю, не треба молитви. Тих, що в пеклі, не поможе ніяка молитва. Тільки за тих, хто в чистилищі. Місце дочасної кари. Бо сказав Господь, ви ж, якщо ми помремо, то не попадете до Царства Божого, поки не віддасте до останньої йоти. Тобто буде можливість якось, е, якось віддавати. А це якраз через наші жертви за померлих, через наші молитви за померлих, коли ми звертаємось до Бога, і Бог дає своє милосердя, що заслужив, і померлі отримують прощення. Ось п'ять догматичних різниць між греко-католицькою чи просто католицькою церквою і православною. Але слово православна, значить, Вони задуже присвоїли, бо тому що ми також православні, і римокатолики також православні, якщо по великому рахунку так казати. Бо поняття православний – це не означає щось, якесь особливе, так? Так? Український там чи польський, так? Це є церква, яка має право е, почитати ікони. Церква, в якій є образи, називається православна. Це рішення Вселенського собору. Бо було великі часи іконоборства, дуже поступа, виступали проти, що не поклоняйтеся творінню рук людських, бо написано в Біблії, написаний закон. І доходило просто до страшних конфліктів. І потім було прийнято рішення, що ікони можна почитати. І всі ті, які почитали ікони, назвали себе православними. Православні приєднані, потім, коли вони роз'єдналися, Візантія відділилася від Риму у тисяча п'ятдесят четвертому році за Фокія. Відділилося все. І, але не перестали бути православними. Вони були православні. Просто їх після того називали православні від'єднані, а всі решту, хто належить до Вселенської церкви, були православні приєднані. Потім то слово перестали вживати. Приєднані, від'єднані. Були просто православні. А раніше називалася Православна кафолічна церква. Відкриті старі книжки, якісь, як називалася церква. Православна кафолічна. Вот так от. Так що <clears throat> поняття православний дуже привласнено. Бо тому що греко-католики також православні, і, і римо-католики, як не дивно, теж православні. Тобто це церкви, які мають право прославляти Бога в іконах, почитають, шанують ікони. Є ще питання? Нема. Зараз молимося Парастаса Владислава. Два роки. Там дуже така історія, <coughs> дуже ціла така епопея. Це наш воїн. І це, знаєте, таких суддів, таких людських доль просто тисячі. І то, що сьогодні ви питали за молитву за померлих, від сьогоднішнього дня, хто мене слухає, кожен раз, що ви знали, кожна ваша молитва за померлих зараховується вам.
Так що не лінуйтеся, старайтеся завжди за померлих, коли є молитва, служба, парастас, похорон, хтось помер, старайтеся бути там. Бо все, що ви робите заради померлого, зараховується вам. А ви точно колись помрете. Які б ви не були багаті.
Він прийняв, він був на границі в Чернігові, він прийняв на другий день війни загинув. За
Владислав загинув практично на другий день війни. Це було під Черніговом, так? Під Черніговом. І він був на кордоні, пограничник, і... А, танкіст, так? Танкіст. І на другий день загинув. І там така історія була з тим похованням. Це, це Владислава, це те, що його так возили довго, так?
Ну, спочатку він був на окупованій території в морзі.
Він був на окупованій території в морзі, там виключали світло, там, щоб якось його зберегти, потім якісь включали генератори, потім звільнили територію, потім почали їх всіх збирати, вивезли його, повезли то до Києва, потім з Києва в Краматорськ, з Краматорська ще кудись збирали. Місяць його возили.
першого березня.
З першого березня,
тридцять першого.
тридцять першого березня його похоронили, так? Так. От представте собі, на другий день війни він загинув, а тридцять першого березня ми його похоронили. Ну, це така, навіть таких історій дуже багато, тому я вже і забув, бо то вже скільки часу пройшло, так? Наскільки вже хлопців ми похоронили. Господи Боже, прийми нашу цю жертву і молимося сьогодні за всіх наших військових, за, за всі жертви війни. І вчора в нас так само був нальот, так само бомбили нас трохи. Ну, що тут казати? Війна як війна. Ворог має знати, що він нас не зламає. Побороти нас силою в нього не виходить. Він хоче нас зламати духовно. Ну, він програв. Український народ – це сильний народ. Український народ показав свою самоорганізованість, показав свою стійкість, показав свою невтомність. І наші волонтери, і всі, хто їм допомагає. І сьогоднішні збори, які ми чуємо, які люди збирають, і збирає Стерненко, знаю, він дуже багато збирає. І я за Стерненка чому кажу, бо знаю, скільки він передає постійно, постійно у У Збройні сили. Комусь він не подобається, я якраз був за нього сказав, мені вже почали писати, та то, Стерненко, та то. Ясне діло, той, хто робить Божу справу, той, хто буде допомагати Україні, він буде мати ворогів обов'язково. І будуть старатися очорнити усіх, хто трудиться і так далі. А Христос чітко і конкретно сказав: по ділах ваших пізнають вас. По ділах ваших. Так що я пишаюся своїм українським народом, я пишаюся своїми друзями і дякую Богові, що мене звів з такими людьми, поважними людьми. Дякую Богові.